Вітаю! двадцять перша у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Зараз про таке. Загроза не минає. Росія підтримує концентрацію своїх військ вздовж кордону з Україною. Гроші до бюджету. Місцева влада стверджує, що більшість парковок працюють без порушень. сто років гарантії на трубу. У столиці проклали дев'ять кілометрів нового колектора. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції загинув український військовий. Про це заявив спікер адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. На Луганському напрямку між першою і другою годинами ночі противник знову спробував просочитися через українську лінію оборони у Станично-Луганському районі. Лисенко повідомив, що ворожа диверсійно-розвідувальна група переправилася через річку Сіверський Дінець в районі селища Сива і вступила в бій з українськими військовими. Після півгодинної перестрілки противник відступив. У ході бою загинув український воїн. За повідомленням штабу АТО, з опівночі до вісімнадцятої години бойовики двічі застосовували зброю. Обстріли наших позицій мали хаотичний і більше провокативний характер.
На Луганщині о восьмій десять злочинці обстріляли наш опорний пункт неподалік Щастя з гранатомету та стрілецької зброї. А близько п'ятнадцятої години по позиціях сил АТО в селищі Новомар'ївка, що неподалік Донецька, бойовики били з гранатомету. Попри певне затишшя на лінії розмежування, українські підрозділи знаходяться на позиціях та у будь-який момент готові протистояти нападу противника.
Росія продовжує концентрувати вздовж кордону з Україною велику кількість військовослужбовців. Загроза наступу російських військ на сьогоднішній день зберігається. Про це заявив секретар ер ен бе о України Олександр Турчинов. За його словами, уздовж спільного з Росією кордону концентрація російських військ протягом півроку не змінюється. Це близько п'ятдесяти батальйонно-тактичних груп, і чисельність цього військового формування майже п'ятдесят три тисячі солдатів. На окупованих територіях також зосереджені два корпуси озброєних кремлівських посіпак, в яких понад тридцять тисяч осіб. Вся керівна ланка, починаючи від генералів, які очолюють корпуси, штаби, батальйони, роти та взводи, це кадрові російські військові. А серед солдатів не більше сорока відсотків місцевих жителів, повідомив секретар ер ен бе о. Більше двох тисяч небайдужих громадян прийшли під стіни парламенту, аби вшанувати пам'ять гвардійців, які загинули під час несення служби з охорони громадського порядку тридцять першого серпня біля будівлі Верховної Ради.
Сьогодні виповнилося дев'ять днів з дня загибелі гвардійця Ігоря Дебріна. Через кілька днів пішли з життя ще двоє його товаришів по службі – гвардійці Дмитро Сластніков і Олександр Костін. Пам'ять загиблих вшанували проведенням поминального молитву мітингу реквієму «Ні політичному тероризму та екстремізму». Участь у заході взяли міністр внутрішніх справ та його заступники. Також на площі Конституції зібралися побратими загиблих військовослужбовців Нацгвардії, учасники та ветерани АТО, представники міліцейських батальйонів «Київ-один», «Київ-два», «Київщина», патрульної поліції та інші працівники М В С. До виборів трохи більше місяця. Про ступінь готовності до плебісциту на засіданні Ради регіонального розвитку звітували голови обласних рад, Ц В К та силовики. Обговорювали і проведення виборів на сході країни. З подробицями Іванна Біличенко.
Головна тема сьогоднішнього засідання Ради регіонального розвитку – вибори до місцевих рад, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня. Вже підписаний указ про їх проведення. Цьогоріч вибори проводитимуть вже за новими умовами. Пропорційна система всюди, крім сільських та селищних рад. Відкриті списки. В бюлетнях немає політичних блоків. Врахували і гендерне питання. Депутатів однієї статі має бути не менше третини. Одне з головних питань – безпека проведення волевиявлення. В М В С звітують, для забезпечення порядку розробили окремий план, з яким вже найближчими днями ознайомлять очільників обладміністрацій.
Этот план предусматривает плотное взаимодействие с органами власти, местного самоуправления, мэриями. Если мы провели выборы президента сверхдостойно, если мы провели выборы Верховной Рады сверхдостойно, давайте не превращать выборы в местный процесс, в местные советы, в то, что происходило у нас в Чернигове.
Говорили і про організацію виборів в Донецькій та Луганській областях. Президент зазначив, виборам на Донбасі бути, та лише там, де ми можемо гарантувати безпеку.
Я за те, щоб вибори були всюди, за винятком тих районів, які безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення і де є загроза спонтанних, неочікуваних обстрілів, де ми просто не зможемо захистити людей.
Сам же перелік населених пунктів, де вибори не відбудуться, узгодили депутати Верховної Ради, та він не охоплює всіх територій.
Додатково не будуть проведені місцеві вибори в Донецькій, Луганській областях, в тих місцевих радах, які або вже є окупованими, проте не перебувають в тому переліку, який визначений Верховною Радою України, як, наприклад, місто Дебальцево, або це території, які знаходяться на лінії зіткнення, або на відстані дуже близькій до лінії зіткнення.
В переліку сто двадцять дві місцеві ради на Донеччині та Луганщині. І хоча в сільських радах Волноваського району виборів не проводитимуть, в самій Волновасі владу таки обиратимуть, як і в Маріуполі. Президент наголосив, провести вибори тут – питання принципово, бо ширяться чутки, що містяни можуть проголосувати якось не так.
Це місто стало символом українського Донбасу.
І не довіряти, не дати можливість висловитися мешканцям Маріуполя щодо майбутньої влади буде несправедливо в першу чергу до них.
Відсьогодні в столиці запрацював і офіс спостерігачів від О Б С Є. В самому процесі візьмуть участь біля семисот експертів. До речі, таких фахівців не часто залучають до спостереження за місцевим волевиявленням. За виборчим процесом в Україні наглядатимуть і спостерігачі від Європейського парламенту. Іванна Біличенко, Денис Овсянніков, телеканал Київ.
Петро Порошенко відмовиться від змін до Конституції у разі введення військового чи надзвичайного стану. Про це очільник держави заявив сьогодні під час засідання Ради регіонального розвитку. За словами Петра Порошенка, доля конституційних змін залежить від загального прогресу у виконанні мінських угод щодо врегулювання ситуації на Донбасі.
Всі мають зрозуміти, в Україні і за її межами, без відчутного прогресу в політико-дипломатичному врегулюванні остаточного затвердження змін до Конституції не буде. Якщо ж, не дай Боже, дійде до військового чи надзвичайного стану, не коливаючись ні секунди, я подам відповідний, видам відповідний указ, подам відповідне рішення до Верховної Ради, і в умовах запровадження воєнного або надзвичайного стану ніякі зміни до Конституції голосуватися не буду.
Будівництво другої нитки київського колектора мають закінчити у дві тисячі сімнадцятому році. Перевірити, як проходять роботи на об'єкті, виїхав мер Києва Віталій Кличко. За його словами, такий масштабний ремонт колектора наразі один із пріоритетів міста, адже будь-який обвал старих комунікацій змусить перекрити воду значній частині Києва.
Головний київський колектор на вулиці Фрунзе визнали аварійним ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Та навіть попри застереження фахівців, ремонт колектора не проводився. Тепер же навіть незначні пошкодження матимуть наслідки. Обвал через газову корозію, який стався там нещодавно, на кілька днів залишив без води жителів Куренівки, Оболоні, Виноградаря та Вітряних гір. Щоб ліквідувати аварію, комунальникам довелось працювати на місці цілодобово.
За долгие годы в инфраструктуру города Киева ничего не вкладывалось. И сегодняшняя ситуация с коллектором подтверждение тому. Несмотря на все э, предупреждения, что данный стратегический объект, от которого зависит жизнеобеспечение нашего города, не вкладывалось ни копейки, довели объект до состояния э, того, что э, он может в любой момент обрушиться, что и произошло на самом деле.
Заплановані на цей рік роботи виконують за графіком. До початку грудня мають завершити перший етап реконструкції.
Оскільки в цю частину головного міського каналізаційного колектора стоки поступають по трьох нитках напірних трубопроводів, то необхідно влаштування Камери прийому цих стоків і будівництво другого напірного трубопроводу до цієї камери.
Одночасно з цим споруджують і другу нитку київського колектора. Столична влада виділила на будівництво сорок п'ять мільйонів гривень. сто шістдесят мільйонів надійшло з Державного фонду регіонального розвитку. Утім, для повного завершення робіт необхідно ще чотириста мільйонів гривень.
Авария ликвидирована. Мы видели только что и спускались вниз на строительство нового коллектора, новой нитки коллектора. Для того, чтобы запустить новую нитку коллектора, нам еще необходимо время и хорошее финансирование. Мы будем находить деньги как из городского бюджета, и также рассчитываем на бюджет государственный, так как финансирование данного проекта является приоритетным не только лишь для города Киева.
Поки будівництво не буде завершено, для комунальників головне не допустити повторного пошкодження старого колектора, а у разі непередбачуваної ситуації вчасно запобігти аварії.
Ми цілодобово ведемо значить, нагляд за, за колектором. І якщо якісь там будуть, значить, вирішити, будемо все робити для того, щоб не допустити знову зупинки подачі води.
Завдяки сучасним технологіям гарантія на новий колектор як мінімум сто років. Комунальники вже проклали близько дев'яти кілометрів підземного тунелю та виконали роботи для подальшого з'єднання нової труби з комунікаціями районного значення. Вероніка Сектим, Михайло Євстигнеєв, телеканал Київ.
Боротьба з корупцією залишається одним із пріоритетних завдань столичної влади. Як зазначив перший заступник голови К М Д А Ігор Ніконов, рік тому з керівних посад комунальних підприємств та департаментів К М Д А звільнили понад п'ятдесят осіб, близько ста справ за фактами корупції передали у прокуратуру. Ігор Ніконов наголосив, зроблені кроки для унеможливлення корупції у подальшому. Для цього розробили систему Smart City, це доступний кожному огляд використання бюджетних коштів. Також суттєвою перепоною корупціонерам є переведення столичних торгів у електронний формат.
Когда у тебя все торги до тендерных процедур, а это там двести миллионов гривен в год, проводятся в режиме онлайн, и ты не можешь ничего, вот никак ты не можешь подойти с другой стороны, потому что тебя видят твои конкуренты в ре- в режиме реального времени. И с кем бы ты ни договорился, как что бы ты ни делал, невозможно вот, вот здесь ничего подделать.
Нелегальних паркувальних майданчиків у столиці не буде. Їх утримувачів змусять зареєструватися і сплачувати кошти не кришувальникам, а у місцевий бюджет. Столична влада працює над цим уже кілька місяців. Попри спротив нелегалів, вже близько дев'яноста відсотків нічних парковок працюють законно.
Ще не так давно цей паркувальний майданчик на проспекті Правди вважався нелегалом. Його утримувачі заробляли гроші собі та кришувальникам. Міський бюджет не отримував ні копійки. Працювати законно тут не схотіли, тому влада через конкурс знайшла нового управляючого, який одразу взявся за облаштування майданчика.
Подивіться на ту сторону, бачите, вон там ті кустарники такі, так? А вони були так кругом. Оце, от, от навіть ми повирізали зараз їх, ми облаштували майданчик підсипкою ґрунтовою, Асфальтною крошкою. Зараз будемо пізніше, коли наладиться погода, будемо асфальтним покриттям покривати.
Власник має дозвіл на утримання паркувального майданчика від «Київтранспарксервісу» та сплачує йому щомісячну орендну плату. Він налаштований на серйозний розвиток цього бізнесу. В цьому зацікавлена і столична влада.
Договор может быть длительный, то есть вы можете вкладывать, инвестировать деньги, понимая на то, что в принципе, ну, это ваш бизнес, который можно как бы строить. Никто не придет к вам завтра за какими-то поборами, никакие силовики не могут приходить с вас требовать какие-то деньги наличные, у вас все абсолютно законно.
Підрахувавши прибуток та витрати на цьому майданчику, вартість одного паркомісця залишили на попередньому рівні, а для деяких клієнтів навіть здешевили.
Після того, як ми облаштували цей паркувальний майданчик, ми предоставили льготні місця інвалідам, предоставили льготні місця учасникам АТО, які вони платять половину стоїмості.
Плату за місце не підняли і на інших парковках, які стали працювати законно. А це дев'яносто відсотків із тих, які довгі роки існували під прикриттям впливових покровителів.
В Киеве порядка четырёхсот двадцати шести идентифицированных мест ночных парковок. Э, Ну, до э, год назад фактически большая половина из них вообще никому ничего не платила, то есть они существовали сами по себе. Сегодня не будет в Киеве нелегали- нелегальных стоянок, потому что э, доход, который э, бюджет может получить от этого всего, порядка сорока миллионов гривен в год.
На ці гроші ремонтуватимуть дороги і тротуари та облаштують освітлення. У місті залишаються необлікованими близько п'ятдесяти парковок. У «Київтранспарксервісі» вирішили призначити туди своїх керівників. Їх визначать через конкурс. Світлана Жайворонок, Тарас Мишак, телеканал «Київ».
У столиці завдяки технічній допомозі Світового банку вперше розробляється унікальна транспортна система Києва, метою якої є оптимізація потоків громадського транспорту. Вона має змінити наявну, створену майже тридцять років тому. У першу чергу спростять схему руху, зменшивши кількість дублюючих маршрутів. Також у місті побільшає екологічно чистого транспорту. Рух на міських вулицях контролюватиме диспетчерська служба, до якої надходитиме сигнал про місце перебування машини. Стосуватиметься це і пасажирських перевезень, і транспорту інших служб, таких як сміттєвозів і швидких. Допоможе прискорити рухи і перенесення автовокзалів з центру на околиці міста Теремки та Червоний хутір.
Нам нужно шесть автостанций плюс два автовокзала. шесть автостанций на основных входах, которые будут э, возле станции метро или э, граничить с ними. Те, которые перехватят все маршруты, чтобы они в город не заходили. Ну, а два автовокзала, они нужны для того, чтобы осуществлять уже э, между, ну, дальние перевозки, между междугородние и международные. Мы действительно в состоянии посредством просто и изменения маршрутизации и под некоторых подходов в организации транс- транспорта в состоянии избавиться от пробок. Э, Даже без дополнительных мостов э, и дополнительных, скажем, э, магистралей и дорог, которые надо строить.
У Подільському районі продовжується реконструкція. Після вулиць Братської та Ігорівської робітники взялися за Контрактову площу. Як відбувається перетворення історичного центру Києва? Сюжет Альони Гарячої.
Слідом за вулицею Братською Контрактова площа теж почала видозмінюватися. Трамвайні колії, які кілька років не були задіяні, майже демонтовано. І вже зовсім скоро тут буде нова асфальтна дорога.
Ну, ми почали виконувати роботи на початку вересня і плануємо закінчити до кінця цього місяця.
Убираем дорожные, ну, железнодорожные рельсы и копается корыто и стелим асфальт.
Нове покриття робітники стелять перед автобусною зупинкою. Для того, щоб не заважати проходу пасажирів до громадського транспорту, всі роботи з укладання асфальту проводять, коли Київ спить.
Для зручності мешканців міста Києва і для зменшення заторів Київавтодор проводить роботи в нічний час. Цю ніч будемо влаштовувати два шари асфальтобетонного покриття на ділянці, де демонтовано трамвайні колії.
Ночью тоже работаем. Сейчас закончим, поедем отдохнем и ночью выйдем, будем стелить.
Самі кияни до робіт ставляться з розумінням, адже з новою дорогою у міста будуть нові можливості.
Я думаю, дорогу делают к этому, к автобусу.
Може, ще тролейбуса пустять тут. Хто знає, що буде.
Автомобілісти теж можуть не перейматися. В Київавтодорі кажуть, потурбувалися про те, щоб Поділ не потонув у заторах.
Ми відповідно до організації дорожнього руху, яка на період виконання цих робіт, ми перекриваємо, ми влаштовуємо все ділянками і рух, ну, не буде затруднений.
Дорожні роботи на Контрактовій площі проводяться в межах загальної реконструкції історичного Подолу. Альона Горяча, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.
У центрі столиці на перехресті вулиці Городецького та Заньковецької стався прорив водогону. Комунальники терміново усувають причини аварії. Рух автомобілів ускладнений, адже на ділянці проїжджої частини працює комунальна техніка. Як довго триватимуть роботи, робітники поки що не кажуть. Вартість безкоштовних гарячих обідів для столичних школярів збільшать з наступного року. За нинішнього бюджету, зазначила заступник голови К М Д А Ганна Старостенко, якісне харчування забезпечити важко. Максимальна сума в день на дитину – вісім гривень двадцять копійок. Чим на такі гроші готують дітей у шкільних їдальнях, довідалась Наталія Сарданова.
Коли ось так дружно стукотять ложки об тарілки, сумнівів не виникає. Безкоштовний гарячий сніданок початківцям сто сімдесят восьмої столичної гімназії припав до смаку.
Блинчики. Нам сьогодні дали суп і оладьи. І це дуже смачно.
За проведеними тендерами гаряче харчування у школах Солом'янського району найдешевше в місті. Вкладається кухарські здібності у сім гривень тридцять копійок на день.
Стараємося дати і якийсь помідор, і огірок, і салат. Сьогодні в меню у нас Ви бачили блінчики, е, политі е, повидлом, і какао з молоком.
Таким безкоштовним харчуванням місто щодня забезпечує учнів перших-четвертих класів, пільговиків та дітей киян, учасників АТО. Сплативши за порцію гарячого сніданку, заступниця голови К М Д А Ганна Старостенко хоче переконатись особисто, що від ціни не потерпає якість.
Скуштувала, в принципі, смачно. Це приготовлено сьогодні, це відчувається, що воно свіже.
На сім гривень тридцять копійок вдається нагодувати маленьких киян і сто шістдесят шостій школі, і поки сезон навіть додати в меню вітамінів.
Сьогодні котлетка, помидорчик, каша гречана, компот свіжих фруктів, печиво цукрове і батончик.
Щодня кухарі готують тут майже три сотні сніданків.
Подобається, дуже тут смачно готують. На цей раз дали е, помідор, гречку та е, котлету.
Загалом на харчування для школярів з бюджету міста виділили триста п'ятнадцять мільйонів гривень. Утім, столична влада переконана, сьогодні на такі кошти надавати якісні послуги нелегко.
В середньому на харчування дитини по місту Києву виходить сума в вісім гривень п'ять копійок. Наше завдання – це закласти в бюджет наступного року більшу суму на харчування. Ми впевнені, що ми це зможемо зробити для того, щоб наші діти харчувалися більш якісніше. А на сьогодні наше завдання номер один, щоб ті кошти, які виділяються містом, вони витрачалися виключно на якісне харчування.
У міськадміністрації впевнені, з наступного року підняти ціну зможуть щонайменше до дванадцяти гривень. А поки щодня і без попереджень навідуватимуться в їдальні столичних шкіл, аби переконатись, що за міський кошт тут годують смачно. Наталя Саданова, Віталій Воротняк, телеканал Київ.
Українські театри стають по-справжньому європейськими, наголосила заступник голови К М Д А Ганна Старостенко. За її словами, новостворений театр «Золоті ворота» – найяскравіший тому приклад. Рік тому місто об'єднало два камерних театри в один. Тепер «Золоті ворота» та театр пластичної драми працюють разом, аби зберегти та доповнити два своєрідні жанри. Режисери, постановники, актори та драматурги – сучасні молоді митці. Окрім класичного формату, театр працює за новим принципом проєктним. Новій творчій команді вже вдалося збільшити дохід від продажу квитків вдвічі. Тиждень тому черговою прем'єрою театр відкрив тридцять шостий сезон в оновленому приміщенні. Ремонт колектив зробив своїми силами. В репертуарі театру одинадцять вистав, з яких дві у жанрі пластичної драми.
Зараз от теж у нас у Києві створюються і підтримуються нами, як Київською міською владою, невеличкі театри, які теж для нас дуже важливі. Гасло цього театру «Золоті ворота» – це театр, а не музей. І дійсно на сьогодні ми вражені тим, як за останній рік цей театр розвивається, яких успіхів він досяг вперше за двадцять п'ять років свого існування.
Ми бачимо тут двадцять вистав.
Театр – це рухливе мистецтво, яке не може застигати на одному місці. У нас є деякі вистави, які йдуть за проєктним принципом. Ну, наприклад, це наш проєкт Open Mind Student. Це проєкт, де ми запрошуємо найкращі студентські вистави, на наш погляд, і показуємо їх. І тут вже, так би мовити, київський глядач обирає, скільки разів він хоче подивитися цю виставу.
Репертуарні театри є всюди в Києві, а, а проектних театрів є дуже мало, які концентруються повністю на певному проєкті, запускають його і пропонують його глядачеві. Це певна революція, і мені здається, за нею так само майбутнє. Задоволені актори, задоволений глядач, задоволені ми, і тут завжди був, є і буде театр.
Після новин дивіться програму «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергію, ще раз вітаю. Проанонсуй, будь ласка.
Дякую, Олекса. В нашій передачі ми будемо підсумовувати день, що минає. Ну і, власне, будемо обговорювати найбільш дискусійні теми і події, які стали нашим з вами надбанням, наші шановні глядачі, впродовж останніх днів. Ну і звернемо увагу на деякі такі, знаєте, ну, ну з першого погляду, да і з другого, і з третього, ну, деякі такі абсурдні речі. От ми щойно спілкувалися, власне, перед цим анонсом вже із гостем, який а, завітав, із е, оператором, що якщо вже про пана Яценюка і Чечню говорять такі речі, то що ж ці люди оці останні роки вкладали в вуха господарю Кремля? Це ж до якого абсурду може дійти ситуація? Як кажуть в народі, що чим ситуація більш абсурдна, тим в неї більше повірять. Отже, внутрішньополітична ситуація, місцеві вибори, ситуація в парламенті, коаліція, ситуація на Сході і ситуація в світі. Все це буде предметом нашого спілкування. Нашим гостем буде Віталій Бала, політтехнолог, директор агентства моделювання ситуації. Будьте з нами, долучайтеся до дискусії. Я переконаний, буде цікаво.
Дякую, Сергію. Хорошого ефіру. І в мене все на цю годину. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт, а наступний випуск о двадцять третій. Будьте з нами.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Нарешті перемога. Збірна України з баскетболу лише у п'ятому матчі нарешті змогла виграти на Євробаскеті. У поєдинку зі збірною Латвії підопічні Мурзіна перемогли мінімально сімдесят п'ять на сімдесят чотири і ще мають шанси на те, аби вийти зі своєї групи «Ді». Збірна України з футболу розійшлася нульовим миром зі словаками у восьмому турі відбірного турніру до Євро дві тисячі шістнадцять. У Жиліні суперники діяли обережно, було багато боротьби і обмаль гострих моментів. Але навіть за такої гри Коноплянка і Ярмоленко мали шанси відзначитися, утім ними не скористалися. Словаки відповіли небезпечним ударом Гамшика, а під завісу матчу активізувалися на підступах до воріт П'ятова.
Судячи з того, що єдину заміну Фоменко провів на дев'яностій хвилині, нічийний результат тренерський штаб задовольнив. А це значить, що Україна зосередиться на боротьбі за найкраще третє місце.
У меня не было уверенности, что, значит, люди выйдут и что-то смогут изменить. М, э, Потому что, ну, б- больших претензий, значит, к тем людям, которые находились на футбольном поле, не было. Значит, они выполняли, там, значит, создавали там, значит, полумоменты и так далее, и так далее. Значит, у себя, а так, если что-то, значит, там поменяется, значит, могло бы быть и в другую сторону.
Как вы думаете, на девяностой минуте одна замена пом- может поменять как-то игру? Я думаю, нет. То есть, ну, если бы э, можно было рискнуть, но это надо было делать раньше. Но и тем составом мы играли практически до конца, там уже в конце поменяли, Саня Гладкий вышел. Ну, э, этого мало, этого времени мало для того, чтобы там что-то придумать.
У групі Сі відбору на Євро напередодні відбулося ще два матчі. Іспанія у гостях перемогла Македонію, а Білорусь вдома Люксембург. Перша трійка команд є недосяжною для інших. За два тури до фінішу навіть іспанці ще не вийшли з групи, хоча у них найвищі шанси потрапити напряму до Євро. Словаки після домашньої нічиєї з Україною також близькі до мети. Підопічним Фоменка залишилося зіграти в гостях з Македонією і вдома з іспанцями. Плей-офф для них вже відкритий, але пам'ятаючи стару хворобу українців, які жодного разу не долали бар'єру стикових матчів, а спроб було п'ять, треба боротися щонайменше за найкраще третє місце серед усіх дев'яти відбірних груп. Воно також дозволить напряму пробитися до фінальної частини Євро.
Будем бороться за, за лучшее третье, то есть еще две игры впереди. Э, Обязательно нужно выиграть Македонию. И дома будем играть с Испанией. И все, ну, как бы команда, понятно, что э, будет в этой встрече фаворит, но тем не менее Францию мы обыгрывали дома. Дай бог, может быть, и получится э, набрать очки с Испанией. Будем стараться, но главное сейчас выиграть Македонию.
Дві нагороди сьогодні завоювали українці на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби у Лас-Вегасі. Армен Варданян виграв срібло у категорії до сімдесяти одного кілограма, а Олександр Чернецький виграв бронзу у ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів. Ганна Різатдінова виграла бронзу на чемпіонаті світу з художньої гімнастики, що триває у Штутгарті. Напередодні на змаганнях розіграли перші два комплекти нагород у вправах з обручем і м'ячем. Українка бездоганно виконала свою композицію з першим предметом. Нагадаємо, саме в обручі Різатдінова стала чемпіонкою світу на домашньому мундіалі у Києві у дві тисячі тринадцятому. Тепер це була нова вправа, але так само майстерно Аня продемонструвала свою досконалість. До бронзи в обручі Різатдінова додала четвертий результат у вправі з м'ячем. І вже сьогодні відбулася кваліфікація у вправах з булавами. Наразі Ганна посідає перше місце, інші українки Вікторія Мазур та Елеонора Романова восьме та десяте місця відповідно.
Понад вісімсот любителів та професіоналів велошосейного спорту взяли участь у марафоні «Київська сотка», який вдруге відбувся у столиці із заїздом в Ірпінь. Попри масовість, заради цих змагань не перекривали проспекту Перемоги і прилеглих провулків, лише частину вулиці Янгеля до повороту на фініш. Він виявився доволі ризикованим для тих учасників, хто боровся за перемогу, а не тільки ставив завдання взяти участь у «Київській сотці». Так, група лідерів, що на високій швидкості прямувала до фінішу, утворила завал на повороті. Бажання бути першим і мокрий асфальт змусили відкласти переможну мету ще на рік киянина Єгора Заману. Що ж до аматорів, серед яких були і дипломати, то вони отримували задоволення від можливості взяти гору над собою.
Дождь мешал, большие калюжи, скользкая дорога. А так в основном хорошее настроение, позитив и только настрой вперед.
Congratulations to everybody who finished.
Вітаю усіх учасників. Це чудово дістатися фінішу за такої погоди і не впасти.
Tough weather, but good ride. Great support from the Kyiv Patrol Police.
Спорт робить твій день кращим.
Good sports day.
У нас э, марафон в Осло через две недели, так что для меня это просто развлекательная вещь сегодня, как э, приготовка. Абсолютно, норвежская погода, поэтому я думаю, что у меня э, легче других может быть.
Наразі це все. До зустрічі!